Дорогі друзі, радію новій зустрічі з вами. Ви дивитесь історичну передачу «Дорогами християнства». З вами в студії Віталій Кривой. У вітчизняній науковій літературі загальноприйнятою є точка зору, згідно з якою заснована за Володимира Великого Київська митрополія підпорядковувалась безпосередньо Константинополю. Отже, візантійський церковний устрій мав би стати взірцем для влаштування церковного життя на Русі. Але у канонічній практиці Руської церкви існувало багато таких моментів, які розходилися з візантійськими монастирськими порядками. Тож, яким воно було, християнство на Русі, імпортованим чи самобутнім? Про особливості церковного устрою Русі сьогодні розповість нам Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, а також у нас сьогодні в гостях Проданюк Роман, докторант богослів'я. Вітаю вас, шановні експерти. Перед тим, як ми будемо досліджувати тему, яку сьогодні ми презентували для наших глядачів, ми маємо змогу прослухати і переглянути історичну довідку. Залишайтеся з нами.
13 століть християнська церква утверджувалася у Київській Русі, набуваючи все більше самобутніх рис. Могутнім ідеологічним підложжям руського християнства стала Кирило-Мефодіївська традиція. Для цієї традиції характерна підвищена увага до першоджерел, до істин первісного християнства. В умовах ідейного протистояння Рима і Константинополя особливого звучання набула теза про різноправність народів у можливості пізнання істини. Тому не випадково цю ідею розвиває у своєму слові про закон і благодать руський митрополит Іларіон. До неї звертається і літописець Нестор. Християнська традиція трактувала самовизначення народу як проблему визначення першовчителя, від якого цей народ одержав християнську віру і Боже благословення. Це добре розуміли Костянтин і Мефодій, створюючи слов'янський варіант християнства, який потім знайшов продовження у Київській Русі. Їх звинувачували в єресі саме за те, що вони прагнули знайти для слов'янських народів свій шлях поміж римським і візантійським впливом. Вони явно не приєдналися до жодної із сторін і боролися за право для слов'янських церков проводити богослужіння своєю мовою. Відомі спроби деяких істориків явити давньоруську церкву як початково залежну від Візантії чи Риму.
Але як подібні точки зору є однобокими та необ'єктивними, так і безпідставними є спроби відгородити Русь від європейського життя того часу. На момент прийняття Володимиром християнства у 988 році Русь мала тісні контакти з усім християнським світом. Візантія і Західно-Римська імперія, Франкська імперія, Болгарія, Чехія, Польща, Угорщина, Моравія виступали то як її партнери, то як суперники в політичному житті. Тому християнська віра, що утверджувалась на Русі, була результатом поєднання різних традицій у тій мірі, у якій вони відповідали біблійному вченню, і в той же час самобутнім і неповторним явищем.
На початку обговорюваної теми хотів би задати запитання вам, під впливом якої традиції перебувала Київська Русь, що було в основі її розвитку?
В попередніх передачах ми багато часу присвятили тому, щоб дослідити, звідки ж прийшло відродження християнства на Русь в часи Володимира і в часи Ярослава.
Відродження чи початок?
Відродження християнства, тому що християнство у нас було з днів апостола Андрія, Слово Боже в нас проповідувалось, про це ми також мали не одну передачу.
Угу.
Але важливо зауважити наступний факт. Найвагомішим доказом того, що християнство в нас, і, скажімо, ні звідки то й не приходило, воно в нас було своє слов'янське християнство, є мова нашої церкви, мова слов'янська. Не мова латинська, не мова, вона до цих пір зберігається, ця мова, яка була.
Як ви це можете прокоментувати? І чому саме мова є...
Тому що якби прийшло християнство з Греції, то мало прийти і грецька мова богослуження.
Угу.
Якби прийшло християнство з Риму, то коли в Польщу прийшло з Риму, то там на латині все.
Угу.
Латинська мова і латинська азбука.
Угу.
У нас було християнство своє, самобутнє, воно було походженням з Болгарії, із Моравії, саме з цим християнством.
Угу. Угу.
Це може так незрозуміло, тому що сьогодні християнство на рідній, проповідь на рідній мові йде, літургія на рідній мові йде. В часи середньовіччя такого не було розуміння, як на рідній мові.
Угу.
Була канонічна мова, латинська чи грецька, і все.
І все.
Так.
Угу.
А тут слов'янське християнство. І саме важливе, і саме епоха от Ярослава, важливо той факт, що із 986 року по 1018 рік була постійна війна Візантії і Болгарії.
Угу.
І коли Болгарія цю війну програла, Візантія почала тотальний терор проти незалежної болгарської церкви.
проти тих людей, які, скажімо, віра яких була заснована на Біблії, які поширювали Біблію на мові того народу рідного свого, скажімо, на слов'янській мові, то маса біженців, один шлях втечі був через Дунай на північ на територію Русі.
Так.
І саме ці біженці в значній мірі принесли це відродження.
Вони впливали, да, на це відродження. Ну, ви згадали за Візантію, а охарактеризуйте взагалі, як бачила свою місію Візантійська церква.
Ну, якщо можна, з вашого дозволу, я б хотів прочитати одну цитату, дуже цікаво.
Яким був... Угу.
Значить, цитата, це до цього питання попереднього.
Угу.
Цитата єпископа Краківського, який проживав в 12 столітті, значить, Матвія. Він пише наступне. <clears throat> «Народ же тот русский, множеству ли бесчисленному небу ли звездному подобный. И веры правило православной, и религии истинной установления не блюдет. Тот народ известно не только в дароприношении тела Господня, но и в уклонении от брака церковного, и взрослых повторного крещения, и равно в иных церкви таинствах позорно колеблется, Христа лишь по имени признает, а по сути в глубине души отрицает. Не желает упомянутый народ ни с греческой, ни с латинской церковью быть единообразным, но отличный от той и другой, таинства ни одной из них не разделяет».
Ну, цитата, яку ви навели, чи не говорить вона, можливо, про те, що це язичницькі ще <laughs> народи, які просто чули про Христа.
Ну, не можна сказати.
Да, Ігор Економцев, такий є історик, він, описуючи цю добу Русі, називає її відродженням, він пише так, що насколько это возрождение возвышеннее, духовнее и чище западноевропейского ренессанса с его болезненным разладом между верой, разумом, духом и плотью. І далі він пише, що формирование древнерусской культуры происходило под решающим воздействием болгарской культуры Золотого века Симеона. І остання деталь, чим це відрізнялося. Якщо на Заході казали, єретика потрібно спалити, знищити, то наша церква, слов'янське це християнство, вчило наступному, в літописах наших написано: «Милостив же будь, христолюбец не только со своими домочадцами, но и с чужими.
Угу. Так.
И если видишь нагого, одень его. Если голодного или находящегося в беде, помоги ему. И если такой будет иной веры, еретик или латинянин, то есть католик, любому помоги и от бед избавь. Тогда воздаяние от Бога не лишишься. Бог ведь сам всех питает. И поганых так же, как и христиан». Це зовсім інше християнство.
А тут що цікаво, що християнство Русі відрізнялося від інших видів християнства, які існували в Європі.
Угу. Чим відрізнялося від візантійського християнства? Я знову ж таки хотів би повернутися до цього запитання.
Так. Ну, якраз тим відрізнялося, що, бачите, от було проведено відношення до інакомислящих, це раз.
Угу.
Потім ми бачимо, що відрізнялося по відношенню до Слова Божого, так? І ми бачимо, що цей народ каже, от стосовно таїнств, воно не признає таїнства.
І інше, як церковне вчення, відноситься по-іншому.
Як. Угу.
Він це називає, ніби вони по імені Христа признають, а так не живуть.
Угу.
Але фактично мається на увазі те, що ці люди мали інший погляд на Христа, на Євангеліє. І судячи по тих документах, які ми маємо, не можна сказати, що вони тільки по імені Христа признавали. Вони глибоко душі вірили, тільки те, що не признавали церковні обряди, церковні традиції, які існували на той час.
Угу.
Тобто це доказує те, що дійсно руське християнство прийшло з Болгарії, аж ніяк не з інших джерел.
Угу. За Візантію. Візантія як себе розуміє взагалі?
Візантійському і, скажімо, західному християнству характерно було проведення богослужень на латинській або грецькій мові.
Угу.
Наприклад, папа пише в листі: «Мы запрещаем в силу полномочий святого Петра совершение богослужения на славянском языке и предписываем тебе всеми силами противиться этой нелепости». Наступна була різниця, наприклад, в самому монашестві, такому активу церкви.
Угу.
Візантійське монашество, воно було розраховано на тому, щоб споживати блага суспільства, і суспільство жило для нього. Для того, щоб займатися самоспогляданням, аскезою такою.
Ну, да.
Да.
Угу.
А монашество в нас, воно зовсім інше. Воно займається переписуванням книг, займається допомогою бідним, займається служінням суспільству.
Це активне?
Я маю на увазі в епоху Ярослава.
Угу. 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 В Руській церкві як називається вища духовна особа?
Цікаво те, що в Візантії була така суто ієрархічна система управління. Патріарх, митрополити, єпископи, священники і все від... А на Русі трохи інша система, тому що там ми знаходимо навіть на початку в добу Володимира митрополитів.
А тут? Угу.
Якось так все воно невідомо.
Ну, священники є?
Да. Є священники, вони, по суті, головні. Якийсь простий піп Анастас, пресвітер церкви, місцевої цієї громади, він старший.
Угу.
Там було головне, по-перше, що виборності єпископів, які були як такі районні пресвітери, скажімо, виборності пресвітерів, архімандрит монастиря, він виступав головою громади і головою всієї тієї церкви.
Угу. Угу. А про що це свідчило, що не було от митрополитів, ну, оцих всіх, як в Візантійській церкві?
В тому, що вони виконували, скажімо, установу нового заповіту. Ви народ вибраний, царственне священство. Не було поділу на клір і мір.
Угу.
А кожна людина могла бути обрана пресвітером, була обрана священником.
Кожен мав право бути обраним, да?
Це витікало з глибокого розуміння доктрини, що фактично єдиним єпископом, вірніше, єдиним священником являється Христос.
Угу.
А на землі тільки ну, пресвітери і керівники церкви.
Які обираються, да,
Обирались
Скажімо, очолює
пресвітери?
громадою.
церкву в Ольги, княгині Ольги, пресвітер Григорій.
Угу.
Не митрополит, а пресвітер.
Церков в Києві на той час, скільки їх було, коли ми говоримо про добу якраз?
Ну, по різних джерелах є джерела 400, є навіть до 700.
Тільки в одному Києві?
Та, в одному Києві. Тобто ми бачимо, що досить багато було церков.
Чому їх так було багато? Ну, жителів Києва дійсно було так багато.
Ну,
Сьогодні в Києві є менше церков, але Київ має не ті розміри.
скоріше всього, відповідь можна зрозуміти через призму Євангелія і дій апостолів. Там говориться про особливий вид церков, так звані домашні церкви, або, можна сказати, родинні церкви. Це церква, родинна церква – це церква, в якій звершується служіння і беруть участь суто члени тої чи іншої родини або оточення.
Що собою являє родинна церква?
Є таке розуміння в грецькому ойкос – оточення, дім.
Угу.
Це можуть бути близькі родичі, це можуть бути сусіди, які от беруть участь у служінні цієї церкви.
Угу.
Бо певна професійна організація, реміснича
Це були...
Так вони що, будували собі, кожен будував свій
там,
А що цікаво, що ми бачимо, що до того, як християнство стало державною релігією, існувало два види богослужінь.
гру. Угу.
Богослужіння в великому храмі і богослужіння по домах.
Угу. Угу.
Коли християнство стало державною релігією, тоді домашні церкви, як такі, почали зникати в Західній Європі.
Угу.
Все сконцентрувалося на служінні в храмі.
Ну і там відбулася спеціальна якби літургія, да?
Літургія, але домашня церква відрізнялася від церкви в храмі, тому що в домашній церкві була обмежена кількість людей, проводилося спілкування, люди
Угу.
вивчення.
виражали свою думку, проходили вивчення Біблії вживу.
А в чому перевага такого зібрання перед літургією? Там священник, який знає слово, <laughs> читає слово.
Но на сьогоднішній день психологи нам вже відкривають цю істину і говорять, що фактично, коли людина слухає слово за кафедрою, навіть якщо слово звучить, не спів, а слово, то людина приймає всього 10% інформації.
Угу.
Коли йде обговорення слова, то людина сприймає 90% інформації. Якщо вона сама говорить, то цілих 100.
Угу.
Тобто, і мало того, вона ще генерує думки, яких в неї не було.
Так.
По принципу, так розказував, що сам зрозумів.
Угу.
Тому фактично домашня церква – це була одна з умов, яка приводила до розквіту духовності і покращення життя на тій території, де проводилося.
Угу.
І в той час, коли в нас ці домашні церкви розцвітають, в Європі саме оці церкви, які поза храмом, скасовують і переслідують.
Скасовується.
Угу. Вони стають поза законом, да?
Там темне середньовіччя, да, як результат, там темне середньовіччя, а тут відродження на Русі, тому що домашні церкви розцвітали.
А в нас епоха відродження.
Тобто така кількість церков в літописах – це і домашні церкви, да, ми кажемо, це не храми, не скільки храмів побудовано було на території яка.
Так. Це невеликі каплички, де збиралися люди, можливо, навіть невеликі будови, спеціально проведені для того, щоб сім'я могла зібратися поспілкуватися.
Угу.
Часто це міг бути дім.
Ну, люди, збираючись на домашніх церквах, вони збиралися не просто розмовляти, спілкуватися, у них була мета якась, яка їх об'єднувала.
Чи є докази того, що Біблія вивчалася на домашніх церквах? Чи мали люди доступ до Біблії? Є десь записано це в історичних джерелах?
За оцінками дослідників, взагалі різних томів богослівської літератури, крім Біблії, написаних слов'янською мовою, було б від 130 до 140 тисяч в епоху Ярослава в Києві. 130-140 тисяч томів книг в бібліотеках.
В бібліотеках вони зосереджувалися? Чи були...
А за самі Біблії, починаючи з перших століть християнства, про це свідчить Іоанн Златоуст, наприклад. Він говорить, що скіфи і сармати, які жили на території України, мали святе письмо на своїй мові.
Угу.
Про це пише Теодорит Кірський, Критський і багато інших отців церкви минулого.
Угу.
Про це ми знаходимо докази також про 11 століття.
Угу.
Наприклад, в середині 11 століття було укладено Турівське Євангеліє. Турівське Євангеліє від міста Турів. Збереглося 10 аркушів з різних місць євангельських читань на цілий рік. Написані вони були церковнослов'янською мовою на пергаменті.
Угу.
На початку 16 століття це Євангеліє належало церкві Преображення в Турові. Також в Києві в 1056 рік, це якраз незадовго після смерті Ярослава, диякон Григорій переписує Євангеліє для новгородського посадника Остромира, так зване Остромирове Євангеліє.
Угу.
І в післямові дуже цікаво, він дає певне благословення, він свій допис дописує, да, такий постскрипт.
Для того, кому він пише, перекладає.
Він каже, почав я писати це Євангеліє 1056 року, а закінчив 1057-го. Написав я його для раба Божого, названого в хрещенні Йосифом, а в миру Остромиром, свояка князя Ізяслава. Він звершення так пише. Дай же йому, Боже, благословіння святих євангелистів Івана, Матвія, Луки, Марка і святих праведців Авраама, Ісаака та Якова. Ми бачимо, як цікаво в цьому благословінні показано, що наш народ визнавав святим письмом як старий заповіт, так і новий заповіт.
Угу. Там Бог Авраама.
Да. Це традиційне таке єврейське Бог Авраама, Ісаака і Якова.
Бог Авраама, Ісака, Якова. Да, угу.
І він пише їм: живіть благополучно многії літа, утримуючи доручене вам. Оце святе письмо. Цінуйте і бережіть. І воно збереглося.
Я би хотів до цього сказати, що ясно, що як маленька церква, були маленькі такі домашні церкви, значить, потрібно було багато священників.
Будь ласка.
Реально утримувати їх було важко, тому що треба якось забезпечити було духовенство.
Ну, таку кількість.
Та. Тому ми бачимо, що є таке розуміння в той час, як простці, так? Це люди, звичайні люди, які були навчені, нижче духовенство, так можна сказати.
Угу. Що це означає?
Які, ну, це значить, це були звичайні люди, які були навчені елементарних основ розуміння Слова Божого, які вивчали з представниками той чи іншої родини Біблію.
Добре, Роман, дякую вам. Ми повернемось через декілька хвилин знову до нашої студії. Дорогі глядачі, залишайтеся з нами.
Всі дослідники, які досліджують цю епоху, стверджують, що спочатку на Русі література, яка прийшла, вона була богослужбова і полемічна, а не доктринальна і богословська. Чи правда це і чому так сталося?
Богослів'я розділяє три таких види, значить, розуміння істини і взагалі впровадження в життя. Ортодоксія – це розуміння правильне розуміння істини, правильне прославлення Бога.
Угу.
Також ортопраксія, тобто практичне впровадження в життя доктрини.
Угу.
І ортопатія – це очищення мотивів.
Угу.
В нас на сьогоднішній день в теології і взагалі в християнському житті переважає перша ортодоксія. Більшість християн про це сперечаються, і це пішло з Заходу. На Заході віддавали цьому велику перевагу ортодоксії.
Угу.
Хто як думає, хто як розуміє, хто що написано, розвивалася, вглиблювалася доктрина.
Угу.
На Русі більше придавали увагу ортопраксії, тобто більше практичному впровадженню доктрини в життя.
Угу.
Тому я і сказав, що не так розвивалася доктрина, як ортопраксія, от з цього підходу. І також ортопатія, тому що говорилося про чистоту думок, чистоту помислів і так далі.
Угу. Угу. Дякую.
Починаючи з епохи Русі, наші документи, наші філософські твори фіксують одну дуже цікаву деталь. Починаючи з кого Кирила Туровського, якого я би назвав засновником української філософії, аж до Памфіла Юркевича, який пропагував так звану філософію серця.
Угу.
Найголовніше у нас було дійсно ця, я би назвав, ну, філософським терміном, праксеологія. Тобто практичне богослів'я, практичне християнство. Не відірвана від життя схоластика, яка не має жодного відношення до, наприклад, питання, скільки там ангелів на кінчику голки поміститься, розглядали питання.
Тобто, угу.
Такий є знаменитий приклад. А займалися тим питанням, як оця Біблія має відобразити в нашому житті, як християнин має відобразити характер Божий в своєму житті.
Переклад Біблії в життя. Переклад Біблії в життя, да?
Так.
Такий переклад.
Переклад, да. <laughs> Біблія має бути відображена в житті християнина.
Угу.
І ця філософія серця, тобто зміна, пробудження починається з тебе, з твого серця, з твоїх думок і з твоїх почуттів.
Угу. Угу. Коли ми говоримо про самобутність або скопійовану модель християнства на території Русі, і дивимося на будівництво церков, як вони будувалися, їхня кількість, якими вони були, про що це свідчить? У цьому контексті, як в цьому вимірі можна побачити це, про самобутність?
Одного разу, мандруючи Україною, був в містечку Седнів на Чернігівщині. І зауважив цікаву річ, там церква часів не Київської Русі, часів давніх там Російської імперії, але цікаво, що церква і в приміщенні церкви З лівого боку її написано на вході такими ж слов'янськими літерами «Церковна школа».
Угу. Угу. Угу.
Перші з церков будувалось багато, але це були ж церкви і монастирі, які одночасно були школами, були освітніми центрами, де навчались молоді люди, де навчались дітки. І це не просто були такі так звані церковно-приходські школи, де лише богослужбових канонів вчили, а це були, уявіть, 130-140 тисяч в Києві книг було різноманітних томів.
В один день. Угу. Угу.
То була глибина науки Божої, практичної науки різноманітних.
Угу. А що послужило причиною, я хотів запитати, того, що церква була як школа.
Монастир,
Звідки взята модель така?
звідки взята модель? Взята вона фактично із біблійної такої традиції, де синагога, вона була центром навчання, де вони навчались Божому Слову і потім навчали свої сім'ї.
Угу. Так.
Ми бачимо, що після Вавилонського полону, коли євреї через непослух Бога були вигнані на 70 років своєї землі, фактично був храм, а навколо храму було багато синагог.
Угу. Угу.
Це були школи, реально кажучи, які навчали людей мудрості і Слова Божого, щоб вони не грішили, щоб часом знов не попасти в полон.
Угу.
Євреї були грамотні всі.
Тому і воно...
А чому грамотні? Для того, щоб особисто знати Бога. Чому школи були потрібні? Щоб кожен особисто, оце то ісіхазм, ота філософія серця, міг особисто Бога пізнати, особисто Бога полюбити і жити так, як він каже.
Угу. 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 Тобто церква тут узяла біблійну традицію.
А на Заході, в противагу їм, монастирі служили місцем, де Біблію приковували цепами, де також була освіта, але вона обмежувала стіни монастиря.
Угу. Зовсім. Угу.
Ми називаємо цифри, що?
Коли ми говоримо про освіту, то де молоді люди могли отримувати освіту, якщо є у вас можливість навести приклади?
Школи були при монастирях, це було обов'язково.
Так.
Монастир – це був такий духовний центр, освітній духовний центр. І також були при більших церквах.
Угу.
Наприклад, в школі в Новгороді було 300 дітей. Якщо це є в літописах наших написано. Якщо в Новгороді було 300, то не менше було.
Угу.
В Європі тоді таких аналогів просто не існувало.
Щоб навчалися.
Просто, щоб так, от дітей всіх різних, скажімо, станів соціальних туди забирали.
Угу.
Я хочу сказати, що, скоріше всього, що Русь фактично копіювала біблійний принцип. Копіювала, не знаю, чи розуміла до кінця, не можу сказати, не знаходив інформації. Але євреї, з яких копіювала Русь, вони прекрасно розуміли, тому що на своїй шкірі переживали страдання і полон, і руйнацію своєї держави, руйнацію храму через те, що народ грішив і чинив беззаконня.
Угу.
Тому вони прийняли таке рішення творити школи. І, відповідно, це скопіювала Русь, і людей вчили страху Божому, і тому на той час вона процвітала.
Угу. Угу. Ви казали, що була болгарська традиція, кельтська традиція, вони всі впливали, Візантія, можливо, якимось чином уособлювали оті монастирі, про які ви говорили, як навчальні центри, якусь традицію, крім біблійної, як синагоги.
Це традиція болгарська.
Була вплив?
Ми знаємо знамениту таку охридську школу, яка за декілька десятків років приготовила біля 3,5 тисячі вчителів Божого Слова. 3,5 тисячі вчителів, які, це в Болгарії була вона.
Нас вражає. Угу.
Кельтські монастирі, пізніше саме з них вийшли європейські університети. Саме там, де були кельтські монастирі, появився університет.
Ну, були кельтські університети.
Тих місць.
І тут кельтські.
У нас є серія передач, раджу подивитись наші передачі минулі про кельтське християнство, де говориться про те, який був устрій кельтського монастиря, що це був освітній центр науковий, де так само в Києві був ірландський або кельтський монастир в дні саме в XI столітті.
Угу. Ні, в Києві було це. Угу.
Ці всі, це були проміжкові ланки між Біблією і системою освіти на Русі. Оце все, що було
Так, так.
Угу.
названо, це проміжкові ланки, так.
Це те, що привело до нього, да.
Да, те, що послужило якби прикладом.
А форма християнства, вона наша була самобутня, скажімо, слов'янська, українська, як там назвати.
Угу. Дякую. За часів Ярослава Мудрого християнство на Русі отримало можливість реалізувати весь свій потенціал. Це був час духовного відродження. Особливості руського церковного устрою аж ніяк не нагадували суворі візантійські канони. На Русі велася посилена підготовка священнослужителів, для чого відкривалися духовні училища, монастирі ставали культурними центрами з багатими бібліотеками та історичними літописами. Християнська традиція не просто насаджувалася, але осмислювалася широкими колами населення. Це дозволяє говорити про самобутність віри нашого народу. Я щиро дякую нашим експертам Віталію, Роману за цікаві і ґрунтовні дослідження. Нехай Бог благословляє вас і надалі відкривати щось особливе, те, що дозволяло нашому народу побачити джерела, до яких варто повертатися. Ну а з вами, шановні глядачі, прощаюсь до наступної зустрічі у програмах «Дорогами християнства». З вами був Віталій Кривой.